Доброго дня, мене звати Ольга, я астролог, а також таролог у сфері відносин. Точніше, у сфері проблемних відносин. У моєму житті траплялося досить багато незвичних історій, які носили і містичний, і духовний, і навіть божевільний характер. Саме тому, напевно, я і спеціалізуюся на е, проблемних відносинах. Але сьогодні я б хотіла вам розказати реальну історію, яка трапилася з моїм другом. І вона дуже чітко показує, як працює карма і як можна це побачити. Отож, мій друг зовсім звичайна людина. Йому якось не до сильно високих духовних істин, не до містичних практик. Він просто ходить на роботу і піклується про своїх близьких. Але у нього є товариш, у якого в свій час був дуже авторитетний гуру. Що мається на увазі? Один е, індійський йог, містик, який часто показував свої містичні здібності, здобув дуже широку популярність по всьому світові. І, звісно, у нього було багато прихильників. Товариш мого друга, вони самі обидва з Італії, цей товариш дуже захотів зустрітися із своїм авторитетом і вмовляв мого друга приїхати до Індії на зустріч. Ну, вони приїхали, вони приїхали, там був величезний натовп людей. І що вони бачать? Вони бачать, що до натовпу під'їжджає кілька дорогезних машин. І з однієї з цих машин виходить гуру, який з високо піднятою головою прямує далі до місця, де він має виступати. Всі тим часом, весь натовп падає йому в стопи, а за ним повзе, якось добирається, пробирається каліка, бідолага, людина без ніг. І цей гуру, високий духовний наставник, навіть не звертає на цю каліку уваги, ніякої. Просто проходить, і навіть якось було видно, що йому ну, незручно, коли цей каліка так до нього хоче якось підібратися і доторкнутися. І він, як, ніби, як знаєте, ем, неприємно. Неприємно. Коли е, мій знайомий це все бачить, у нього зразу виникає е, дуже критичний настрій. Тому що, ну, як це так? Якщо ти гуру, якщо ти дійсно духовний гуру, це я вже вам як в Італії говорю, ну і він так само проявляє свої емоції вслух, то чому ти розрізняєш, де бідні, де багаті, і де обездолені, і де нормальні? Тобто ти не звертаєш увагу на бідолагу, який просить твоєї милості. Сам з дорогої машини вийшов, пішов отак гордо, і тобі все одно, що тут хтось е, дуже сильно хоче з тобою зустрітися, поговорити з тобою, якось отримати якихось благословінь.
Друг, товариш мого друга, теж, ну, коли він це все побачив, у нього такий настрій трошки змінився. Але гуру, який проходив повз них і чув оцю критику, чув претензії, він зупинився, повернувся до них і чистою італійською мовою, не ось так, почав відповідати. Він сказав: ви хочете дійсно зрозуміти, чого я ігнорую цього нещасного? І навіть не дочекавшись відповіді, він просто бере свою руку і кладе моєму другові на голову. В цей момент мій друг якось одразу, як він розказує, бачить кілька минулих життів цього, цієї людини. І він бачить, що в одному із життів ця людина викрадала дітей, била їх, знущалася над ними і навіть вбивала. І саме тому зараз вона отримала таке тіло і таке життя. І саме тому зараз навіть людина, яка досягла високого духовного рівня, йог, містик, святий для когось, навіть не хоче на нього зглянутися, просто проходить повз. Ну, звісно, після такого побаченого питань більше не було. Не було ні питань, ні претензій. Були, були тільки думки, що карма нас завжди знайде. І я теж можу сказати, що карма – це така річ, навіть якщо ми її не бачимо, вона обов'язково нас дожене. І якщо ми навіть думаємо, що ми там щось зробили, трошечки якось так, і все нам може проститися, не все так легко і не все так однозначно. І дуже часто карма приходить саме тоді, коли ми цього не очікуємо. І саме тоді ми починаємо говорити, а чому я? Чому зі мною? Тому треба задуматись над цим. Якщо у нас в житті трапляється щось не дуже сприятливе для нас, я думаю, завжди треба шукати відповіді у минулому. Без претензій, а просто якось із смиренням, яке потребує від нас ситуація, приймати те, що маємо.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.